Ви ж розумієте, що інформація про клієнтів є конфіденційною.
Звичайно, проте нас не цікавлять деталі його лікування. Виключно причина, з якою він звертався.
Це неважливо.
Вам потрібен ордер? Ми його дістанемо. Проте втратимо дорогоцінний час.
Добре, прізвище.
Гуров Леонід.
Гуров. Гуров страждав на гіперкаліємію, підвищення концентрації калію у крові. За останніми аналізами рівень калію був 6 мілімоль на літр.
Розтин показав навіть трохи вищий рівень.
Дивно. Адже я прописав йому петльові діуретики.
Так, проте тепер я розумію, звідки такий стрибок калію. Я знайшла в організмі каптоприл.
Як це можливо? Він точно знав, що ліки від гіпертензії при його хворобі йому протипоказані.